Squid Project раніше була популярна гра, а тепер її обігнала ONik Game. Ну, я хочу пограти і подивитися, що помінялося. Перша гра, ти що їдеш, далі будеш. Перший раз мені трішки не повезло. І тому я пішов у другий. Другий раз в мене вже краще начало почалось, і навіть убив одну тьотьку. І легко пройшов. Далі в нас була дальгона. Мені випав треугольник, і тут, в отличие від інших, тут треба не різати, а тикати. Тут бунт, я не бачу смысла показувати. А зараз починається. Увага, перетягнення канату. Да, ну тут же буде важче трішки. Тут схоже на ONik Game, але, ну, як ви бачите, стиль трішки відрізняється, але суть та ж сама, попадати в цю точку. Тут ми бачимо, що майже програли, але вириваємося 500, 700, 800, 700. І в кінці ми виграли. Марблс були скучними, мій противник вийшов. І нарешті стеклянный мост. І мене скинули. Ну і все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.